Добрий день. Ви знаєте такий вид активності, як пранк, коли імітатор дзвонить іншій людині, видає себе за іншу людину і проводить розмову для того, щоб якось розіграти того, кому подзвонив. Ну, коли це стосується знайомих, то це можна вважати розіграшем. Проте, коли жертвою стає високопосадовець, і коли оцей імітатор видає себе за іншого високопосадовця, а від їх рішень залежить багато чого, часто і життя інших людей, то такий вид активності вже не варто вважати розіграшем, а варто називати злочином. Раніше пранкери – це були люди, які гарно могли імітувати чужі голоси. Проте в епоху штучного інтелекту це було просто питання часу, коли оцей самий штучний інтелект буде задіяний і для імітації високопосадовців. Вчора низка <clears throat> інформаційних агенцій повідомили, що якийсь невідомий намагався видати себе за держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо і зв'язувався з високопосадовцями за кордоном і в Сполучених Штатах. Відомо, що він направляв, ну, спрямував оці неправдиві повідомлення до принаймні трьох міністрів закордонних справ різних країн, до деяких сенаторів і до принаймні одного губернатора в Сполучених Штатах. Ці повідомлення були у вигляді смс-повідомлень, були надіслані через голосову пошту і ще за допомогою додатка «Сигнал». Ну, «Сигнал» – це той самий додаток, який став широко відомим на початку цього року, коли міністр оборони Піт Хегсет випадково через цей додаток злив низку секретної інформації в чаті. І тому цей додаток вирішили теж використати для імітації. Держдепартамент Сполучених Штатів вже оголосив про цю ситуацію, ФБР веде розслідування, ну і будемо сподіватися, що цього невідомого буде знайдено. Тому що розігрувати від імені державного секретаря Сполучених Штатів міністрів закордонних справ інших країн, це насправді може бути доволі небезпечною ситуацією.
Відомо також про те, що минулого місяця ФБР розслідувала ситуацію, коли одна із, ну, називаємо так, самозванок намагалась видати себе за главу адміністрації Білого дому Сьюзі Вайс і розсилала повідомлення сенаторам-республіканцям і бізнес-лідерам Сполучених Штатів. Це знов-таки, коли жертвою стає людина, від якої багато чого залежить в країні, то це вже дійсно небезпечна ситуація. Побажаємо американським розслідувачам успіху, от, а самі уявимо і усвідомимо, що наступає дійсно небезпечна епоха, коли штучний інтелект буде видавати часто інформацію від імені нібито високопосадовців різних країн, яка насправді буде брехнею. В цьому році, до речі, ФБР вже розсилала, ну, повідомляла масово, що є небезпека, що штучний інтелект буде розсилати такі повідомлення, і тому попереджали американських громадян, що якщо вам прийшло повідомлення від нібито американського високопосадовця, то це, скоріш за все, є фальшивкою. Ну, як бачимо, такі повідомлення йдуть не тільки пересічним громадянам, але навіть і міністрам закордонних справ інших країн. Ласкаво просимо в нову епоху. На все добре.